Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Маєш поганий зір? Йди до війська снайпером. Попри те, що медична комісія дала висновок про непридатність Андрія Сізова до служби, кременецький військкомат все одно надсилає хлопцю повістки. У цій ситуації розбирався «Народний контроль». Хлопець розповідає, що на руки повістки не отримав.
Повідомили моїх батьків, маму, що потрібно мені звернутися для проходження медичного огляду. Я прийшов до них, прийшов медичний огляд. В той самий день, коли я прийшов медичний огляд, мені вручили повістку на відправлення на наступний день.
Повістку вручили, однак медичну довідку про те, що Андрій придатний до війська, медики так і не наважилися підписати, а відправили на дообстеження.
Ми попросили додатковий огляд. Нам не відмовили, дали, але почалася, скажімо так, ситуація така, що коли вже мали офіційно переходити до додаткового огляду в Тернопільській обласній лікарні, тоді нам чомусь відмовили, хоча були б офіційні документи для того, щоб проходити.
У Андрія явні проблеми зі зором, який щороку погіршується. Хлопець розповідає, кілька років тому проходив строкову службу. Тоді зір був набагато кращий. Тепер же у нього важка стадія близорукості.
Служив я в другій половині року 2007-го і так само прийшов у 2008-му. На той момент був зір десь 0,4-0,5. У мене близорукість. Від перевірки Тернополя, то в мене зір зараз 0,2-0,2.
Та у Кременецькому військкоматі вважають, що з таким зором можна йти на передову снайпером.
7 числа в повістці було написано «стрілок». Тому я запитала воєнкома, як це так може бути? В нього зір 0,2-0,2. Як це може бути, що стрілком з таким низьким зором? На що з усмішкою воєнком сказав, ну буде кашу варити.
Через те, що хлопець поїхав на дообстеження і вчасно не прибув на відправку, комісаріат подав його у розшук, як такого, хто ухиляється від мобілізації. Родина ж свої права відстоює у суді. Відтоді Андрію принесли ще кілька повісток.
Взагалі це вже виходить разів 7, враховуючи навіть те, що ведеться вже судове засідання.
Чергову повістку Андрію принесли під залу суду.
Згідно з пунктом 10 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу та пункту 1 статті 22 Закону України вам необхідно 22.03, тобто завтра, з'явитися в військовий комісаріат для проходження <clears throat> військової медичної комісії для визначення ступені придатності до військової служби. Будь ласка, візьміть повістку, підпишіться.
А назвіться, будь ласка, ви хто? Начальник відділення зв'язку та інформатизації військового комісаріату, старший сержант Чорнозуб. Посвідчення.
За порадою адвоката та поки триває суд, Андрій так і не підписав восьму повістку. Журналісти «Народного контролю» теж були присутні у суді. За клопотанням прокурора справу з незрозумілих причин перекваліфікували і відправили на доопрацювання. Пояснити це прокурор відмовився.
Я не можу коментувати, звертайтеся, будь ласка, до прокуратури області, там є прес-служба, я не маю права.
Народний контроль стежитиме за цією справою. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.